Наше дівування, бо мене питаються,
Перше відео про бабусю Ніну Олена відзняла і виставила в Тік-Ток двадцятого березня.
як ми дівували колись розказати?
Дивіться сюди.
Ну, розкажу, як наше дівування, бо мене питаються, бо зараз ви по-іначому вбрання ваше, чи як сказати, а в нас було по-іначому все.
Зняла одне відео з історією, і воно попало в рекомендації на сто тисяч переглядів. Я була просто в шоці, і тому ми продовжуємо.
Я що знала, що воно так піде далеко, а ти так стало. А мені це цікаво.
За півтора місяці Олена з бабусею відзняла більше півсотні відео. На одному вона розповідає про голодомор, війну, на іншому садить картоплю та сіє буряк.
Зараз сіємо бурячки, то це тільки для себе там радочок, то це небагато, а в колгоспі коли сіяли дуже багато, по п'ять гектар пололи.
Тут, на шатківниці, січе капусту. Далі розповідає, як зібралась вийти на город та довелось переодягнутись у кожуха.
Думала йти на город цибулю садити, а тут сніг йде, і кожух, кожух пригодився.
А ось це відео, де бабуся Ніна місить тісто на пиріжки, поки найпопулярніше. Уже набрало майже мільйон переглядів.
Колись пиріжечків цих могли тільки покушати, поїсти на великі святки.
Розповідає і показує, що має, і про власне життя, каже бабуся Ніна. Наприклад, коноплі на ці сорочки сама посадила, виростила, згодом виткала полотно, а вже пізніше вишила.
Я покажу, які в мене сорочки, якщо вам цікаво. Подивіться, це називається святна. Десь там є намисто, я хочу вчепити. Чи може не треба, я найду, найду намисто. Зараз, зараз, зараз. Це намисто називається дороге. Колись, як дівчина не мала цього намиста, то замуж не виходила, треба було намисто мати. А щоб купити це намисто, треба було продати воли. Це намисто ще моєї мами.
Що і коли знімати, не домовляються, каже Олена. Зазвичай приходить до бабусі і вмикає камеру.
Все, дивіться в камеру.
От робили ми це все більше зимою, бо зимою більше часу.
Знімає або те, що вона робить, або просить щось розповісти.
Як жили колись, як дівували, яке дитинство було, як в школу ходили, це їм цікаво, бо що ж не так було, як зараз. Трудне врем'я було, і голодні, і холодні. А зараз то це їм цікава історія мого життя.
Одне з найулюбленіших занять – переглядати коменти, каже бабуся Ніна.
Поганий інтернет.
Не грузи Wi-Fi. Бабуля квітонька, дай Боже здоров'я їй.
Моя любимая бабушка, хоть не моя родная, но так хочеться посидеть с ней, послушать, пообщаться.
Рік тому мати перенесла дві онкооперації та, попри все, залишається позитивною і готова постійно вчитись новому, розповідає син Віталій. Може і трактором керувати.
Нажміть, е, нажміть передачу.
Так, нажала.
Не сцеплення, донизу ще. Або хай буде.
Щось так, щось не так, ну треба їхати. Треба вчитися, а вчитись ніколи не пізно.
Хай дайте, я дай попробую. Будь ласка. Колись купив скутера ще у двохтисячному році, то вона їздила на скутері. На велосипеді вміє їздити.
Зараз всі на рівних правах, і жінки, і чоловіки, так що треба все вміти робити.
Нині вся родина радіє такій популярності бабусі. Невістка Валентина каже, у свекрухи ще багато історій, якими треба поділитись.
Дуже часто запитують, звідки ви, чомусь одразу думали, що Закарпаття або з Західної України. Всі чомусь, більшість, більшість записали. А ми пишемо, що Вінниччина – це центральна Україна.
Відколи в Тіктоці з'явилася мама, цей застосунок собі скачали багато його колег зі станції екстреної медичної допомоги, каже син Віталій.
Що молодець, кажуть. Є такі люди, що каже, з- з- спекла бабушка ку- коржики, каже, я встаю, захотіла коржика, і вдома печуть так само.
Однолітки бабусі Ніни поки її захоплення блогерством не коментують. Немає їх в Тіктоці. Хоча дехто питає, навіщо воно їй в такі роки.
Думають, що гроші дають. Та.
А якби й платили, то хіба то погано?
Ні, то це непогано, яка ніхто мені нічого не платить, я просто раді душі.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.